Один із моїх підписників в коментарях під відео поділився своїми мріями. Зазначив, що йому залишилось небагато до пенсії, і коли він стане пенсіонером, він цілими днями рибалитиме. Хороша мрія, в мене теж така була колись, але, на жаль, мрії не завжди здатні здійснюватись. Напевно, я погано мріяв. Честь панству, нарешті я декілька годинок маю порибалити. Хто теж не має можливості вибратись до водойми і нудьгує за цим заняттям, запрошую присісти поряд через можливості Ютуба і скласти мені компанію. Можливо, щось цікаве та нове для себе дізнаєтесь від мене. За неписаними правилами я повинен зробити анонс, про що відео. А цю рибалку я розіб'ю на два недовгих відеоролика, щоб не займати ваш час і не сильно витрачати свій. Спробую дати відповіді на ті запитання, які багато-багато раз ставили переді мною глядачі. Звісно ж, я на них вже відповідав, але хто ж читає усі ті коментарі і кого цікавлять запитання інших, вірно? Краще ще раз написати та запитати. І спробуємо розібратися з таким явищем, яке виникло серед шанувальників так званої херабуни. Чи є херабуна тим узагальненим словосполученням, яке вживають для назви цього виду ловлі, як азіатський стиль? Адже нерідко з назвою херабуна можливо зустріти назву азіатський стиль. Визнаю, що і я певний час вживав термін азійський стиль замість херабуна, доки ну, не розібрався, бо є в мене така звичка докопуватись до тих першоджерел. А як ви гадаєте, херабуна і азіатський стиль – це одне і те ж, чи ні? Давайте розбиратися. Тут необхідно звернутися до історії. Я не буду розповідати про легендарного японця Генгоро, не буду переповідати, як Каваті Буна стала херабуною. Про це вже говорив, кому цікаво, знайдете у мене на каналі відповідне відео. Я розповім, як японська херабуна поширилась Азією і як вона втрачала свої риси. Ви вже самі із сказаного мною вирішите вибрати херабуну чи все-таки якийсь азійський стиль.
Про Дай Ніппон Тейкоку Рікугун, впевнений, ви всі чули. Це імператорська армія Великої Японської імперії, яка проіснувала з тисяча вісімсот, здається, сімдесят першого чи другого року по сорок п'ятий рік. Ця армія в свої часи добряче погуляла по території Азії, і закономірно, що японські традиції, японська культура залишила певний вплив на ті народи, які були під окупацією. Тому очевидно, що від солдат та офіцерів японської армії, серед яких були поціновувачі рибної ловлі, місцеве населення до певної міри перейняло і те, що зараз у нас прийнято називати херабуною цурі. Почну з окупації Тайваню, тому що тривала вона найдовше. І якщо характеризувати тайванський різновид херабуни, то він майже ідентичний японському, лише інші терміни, назви, але це все-таки японська херабуна. Про тайванський стиль не забудьте, бо підкажу один практичний лайфхак, як знайти на AliExpress чи його конкуренті Temu знаряддя для херабуни. Хто стикався з покупками на цих платформах, знає, як складно знайти щось. Але про це буде пізніше, коли будемо говорити про китайський аналог японської херабуни. В тисяча дев'ятсот десятому році Японія робить своєю колонією Корейський півострів. Це сталося наслідком чи результатом перемоги Японії у російсько-японській війні тисяча дев'ятсот четвертого — п'ятого років, яка встановила японський протекторат над Кореєю до десятого року, а далі зробила її колонією. З корейським стилем вийшло дещо інше. Хоча корейці практикують японську класику, оснастки групи сокодзурі та чудзурі, але вони мають і свої, якщо можна сказати, національні оснастки. Я поки що нарахував дев'ять таких, можливо, їх і більше. Я не настільки досконало знаю корейський стиль. Але оснастки з двома коротенькими повідцями і підпаском, або ж з коромислом, яке виконує функцію підпаска, знайомі усі. Правда, про решту сім оснасток чомусь на україномовному та російськомовному контенті поки що спеціалісти мовчать. Варто зауважити, що корейські, корейська херабуна, особливо ота оснастка з підпаском і коротенькими повідками, заточена під ловлю великої риби, десь так від грам, ну, щонайменше, напевно, триста.
Про це зауважують самі корейські спеціалісти, хто дивиться. І, сподіваюсь, ви помічали, що на таких коромислах нерідко повідці із плетеного шнура. Напевно, у цьому є зрозумілі пояснення, нелегко жилось під окупацією і риболовля була скоріше промислом, ніж розвагою. Та й про корейське тісто, що осипається, мало хто чув, вірно? Бо ловили, як перекладає Google, наш кашу або рисові млинці, ліпьошки, що російською. Це не буквально каша чи млинець, це скоріш таке тісто для риболовлі на основі зернових. Наприклад, ваші дружини підтвердять, що рисове борошно, якщо щось з нього готувати, в натуральному вигляді не дуже добре ліпиться, як пшеничне. Тому в комбінованому тісті воно до певної міри осипається. Маю сказати, що один такий рецепт корейського тіста тих часів все ж таки нарив і вичитав, але сьогодні не про нього. Була під окупацією і територія В'єтнаму, там теж азійський спосіб, аналог японської херабуни. До речі, називають його коутка, якщо вірно вимовляю, тому що в'єтнамське К і Х має майже однакове звучання та ще й варіації. В'єтнамці не сильно переймали всі премудрості японської ловлі, але поплавок з отими кольоровими мітками прийшовся їм до душі. Він, звісно, коротенький, бо рибалять в основному на мілинах, де два гачка лежать на дні. Така собі японська убарітонто. І тут переходимо до Китаю. Нерідко на просторах Ютуба херабуну називають китайською придумкою. Хоча це не так. Китай і хоч був під японською окупацією, але херабуну від японців вони не перейняли. Про цей спосіб ловлі вони дізналися лише в другій половині двадцятого століття, коли вперше допустили до своїх риболовних змагань тайванців. Знаєте, яка там у них ситуація політична між Тайванем та Китаєм. І от коли тайванці їх обловили, вони щось та й і підгледіли у них. Хоча чомусь підозрюю, що тайванці навмисно всього не показали. Тому китайці й досі ловлять гібридом двох японських оснасток обета і убарітондо на своє тісто, яке дуже популярне серед наших риболовів. Але оснастку Наші чомусь називають китайською, хоча то, ну, такий собі аналог, не зовсім вдалий. А тепер про обіцяний лайфхак з Аліекспресом. Те, що у нас прийнято називати херабуною, хоча тут я, напевно, поспішив з твердженням, адже е, є люди, що ловлять японською снастю з корейською оснасткою та на китайське тісто, і називають це японською херабуною. Але то таке, я не критикую, хай ловиться, аби тільки Васю Василиною не обзивали. Так от, е, в Китаї херабуна відома під назвою тайванська риболовля чи стиль. Тому, коли шукаєте щось для херабуни на Алі, на Тему, вбивайте у, по-, у пошук не вудочка для херабуни, а вудочка Тайвань. І, повірте, буде вам щастя у пошуках. До речі, деякі наші продавці такого спорядження переконують, що то вудка з Тайваню, а не якийсь там Китай. О, це вже трохи більше. Цього літа карась категорично не ловиться, чи то в знаки дається спека, чи дійсно рибу тим міндобривом потравили, злили щось і шито крито. То, що риба дохла плавала декілька місяців, вода вонюча в квартирах текла, то таке. У нас війна. Я не хочу когось з колег по Ютубу критикувати, немає такої звички, да, навіть коментарі під відео чиїмось залишати. Що вміють, то вміють, аби не перекручували занадто. Я тут недавно підремонтовувався в лікарні місцевій і під крапельницею розважався переглядом Ютуба. Зазвичай я принципово не дивлюсь наше відео на цю тему, але під крапельницею не сильно в смартфоні порискаєш. Одна рука зайнята. Так от, попався відеоролик, хлопчина на повному серйозі монтував оснастку для херабуни на вудочці Мікадо Принцес, обладнаній пропускними кільцями і катушкою. Як на мене, то, звісно, перебор, хоча про монтаж оснастки розповів загалом все вірно. Чи доречно вдаватись до такого? Не знаю, хай то буде на совісті кожного, але навіщо початківця, який дійсно хоче навчитись херабуні, збивати із шляху, як йому закидати оте м'яке, дороге китайське тісто? Навіщо на початку направляти людину, ну, не зовсім той бік, ми ж не китайці.
Схід. Да. Нічого, якщо доживемо, то в наступному році спіймаю. Ще один відеоролик бачив, хлопці ловили непогано. Не хочу хаяти, але помітив одну, на перший погляд, дрібницю. Була невелика течія. З нею потрібно було якось боротися. Рішення взяли із звичайного нам маху чи європейського стилю. Підпасок на ліску, і він виконує таку собі функцію якоря. Але давайте, як кажуть у нас політики, дотримуватись процедури. У японців, наголошую, японській херабуні для таких випадків є спеціальна оснастка. Свого часу я з нею повозився. Називається вона оморібета. Втулка із намотаним свинцем, як зазвичай, не фіксується в нерухомому положенні. Вона може вільно ковзати щось на кшталт відомої старим рибакам полудонки. Свинець ложиться на дно, як і два гачечки, риба тягне. Знову окело промахнувся. Старий вже, не та реакція. Ліска ковзає, і ми бачимо клювання риби. У випадку героїв відео груз нерухомий. Ще й підпасок рибині треба волочити по дну. А він, як і другий гачок, має свою вагу, і це може насторожити рибу, вона може виплюнути, тому оснастка не зовсім чутлива. Це моя думка, суб'єктивна думка, але так роблять херабуні, якщо вже рибалим як херабуну і презентуємо відео як, що це є херабуна, то, на мою думку, потрібно показати цю оснастку, тому що вона результативна. Про оснастку оморібета є відео на каналі, кому цікаво, знайдете. Тому давайте не будемо українськими політиками. Якщо ми обізвали відео азіатський стиль, то показуйте його і вказуйте, з якої він країни. Це буде цікаво. Я особисто з задоволенням подивився про той в'єтнамський коутка, про нього мало відео, про той же корейський. А до речі, як корейці називають херабуну у себе, хто знає? Ану, професіонали критики, підкажіть.
Якщо ж відео про херабуну, то показуйте справжню японську херабуну, а не компіляцію. Тому що виходить якось так, як у Шуріка Гармаша. Мы все учились понемногу, чему-нибудь, как-нибудь. Давайте, як Тарас Григорович казав, будемо чужому навчатись і свого не цуратись. Вірно? Покльовка. О, цю вже не гріх на сковорідку покласти. Пліточка. Ще б такі дві, та й можна і додому йти, скільки холостяку треба. Річка недалеко, на годинку вивіг, зловив три-чотири карасика і все. З голодухи не помреш. А то чогось от і наші жінки думають, що холостяки одні пельмені їдять і кефіром запивають. Еге ж. Ну що, давайте тепер розбиратися з отою японською херабуною, про яку всі розказують. Я, звісно, знаю не все. Але в крайньому разі, чому на японських поплавках мітки різної довжини, коротенькі знизу, а довші зверху, і для чого вони ще потрібні, крім контролю тіста на гачках, знаю, а ви? Тому про всі плюси і мінуси херабуни.